Прийшов дзигарок. Ось такий дзигар. І Watch, семитисячна серія, яблучний годинник. Відклеївся дисплей, все нормально працює, просто приклеїти дисплей. Ну та ж просто так дисплей не відклеюється. Ось він бовтався, то я вже розібрав. Знімаю дисплей. Під дисплеєм батарея і антена. Антена, звичайно, вже відірвана. Ось видно, що вона вирвана. Там мало бути припаяно. Вирвана з м'ясом. І чому ж він відклеївся? Ось батарейка. Батарейка вздулася і, відповідно, видавила дисплей. Треба шукати батарейку. Антенну купити не знайшов де. Відповідно, будемо відкручувати, пробувати відновити. Мікроскоп маємо, тут воно таке цікаве, тут, не знаю, чотири чи п'ять ліній іде, якщо не більше. Чи дам раду я то припаяти? Ну, попробую. Якщо глянути всередину того годинника, то можна побачити, що практично сімдесят відсотків об'єму займає батарея, ще двадцять відсотків займає таптік інтерфейс, і десь там всередині знизу є плата самого годинника з набором всіляких сенсорів. Згадана антена — це є антена три D Touch довкола дисплею. З одного боку два піна, дві дорожки, а з протилежного боку маємо п'ять дорожок, причому в шахматному порядку. Відповідно, відновити це проблема, а купити нема де. В тому числі і не можу знайти батарейку на семитисячну серію. Немає ніде. Навіть не знаю, що робити. Потрібних комплектуючих нема. Знайшов сумісну батарейку від серії меншого розміру. Вона якби меншої ємності, трошки менша по габаритах, але принаймні по товщині би мала стати. Але, як то кажуть, нет худа без добра, є купа нюансів, вона явно не нова. Хоча вона датується дві тисячі двадцять другим роком. Вона, скоріше за все, з демонтажу. Про це говорить, власне, ось пошкодження наклейки знизу. Ну, але, як то кажуть, з двох бід вибирають меншу. Принаймні воно стане так, щоб дисплей не випирав і можна буде якийсь час користуватися, поки не появиться комплектуючі. Але вона розряджена. Телефон з нею не вмикається. Відповідно, мушу ще взяти зарядку, пробувати зарядити. А тим часом залишається проблемою також антена. Це є три D Touch. Без нього жити можна. Відновити я не візьмуся, воно, як на мене, недоцільно або мало, мало ймовірно, що мені вдасться. Теж десь замовимо, приїде, то поставимо при потребі. Єдине, що використаємо його, щоб витримати зазори. І тим часом повертаємося до корозії на роз'ємах. Дивимось ближче. Ось так виглядає роз'єм дисплея під мікроскопом. Видно корозію.
Видно вже пошкодження, видно, що навіть деформувався роз'єм. То все треба мити, чистити. І, надіюсь, це можна буде зробити успішно. Телефон вмикався, дисплей інформацію відображав. Значить, все ж таки дисплей живий і можна буде це відрегулювати. На самому дисплеї, напевно, історія схожа. Так, ось видно корозію. Так що маємо ще чим зайнятися, поки будемо заряджати батарейку. Я годинник ожив, зарядився, батарейка була просто розряджена. Відповідно, успішно почистили роз'єми, тепер залишилося то діло склеїти, зібрати. Збираємо, склеюємо, ставимо дисплей і ставимо, щоб воно засохло. Клей засох, відриваємо від магнітного зарядного. Тут мало того, що воно магнітне, то воно ще й бездротове зарядне. Прикольно зробили Apple, це вони вміють. Зриваємо наш фіксатор у вигляді білої ізоленти. Синю брати не можна, бо ніколи не відірвати, синя то навічно. Так, який же в нас тут код? Тут було приблизно ось так. Тачскрін працює. Годинник розблоковується, базові функції працюють, кнопки працюють. Тільки три D Touch не буде працювати. Ну, три D Touch нам не обов'язковий, тому з тим жити можна. Відповідно, видаю тішу власника. Хлопці, що роблять добру справу, спалили трансмітер. Це є передавач. Передавач, котрий використовується для передачі даних, яких не знаю, чи відео, чи координати, чи, чи телеметрія. Тавтологія, але справді перший раз тримаю в руках, не знаю, що воно таке. Має вихід на антенну. Судячи по роз'єму, високочастотне. ю ес бі-порт, порти підключення, живлення винесене. І от сюди підключили за високу напругу від іншого акумулятора, від іншого дрона, і відповідно воно пішло гайтом. Видно символ обміну даними, якісь вставки, явно є підсвітка або індикація роботи. Ці ребра — це виходить назовні радіатор, регулювання, перемикач типу jog-dial, джойстик, як в старих Сіменсах, і рідкокристалічний дисплей. T S B Crosfire True Connectivity. Вроді цяцька, але робить дуже важливу добру справу. Так, є світлодіод, радіатор, це є о лед дисплей. Надіюсь, шлейф не пошкоджений. І масивний радіатор. Як то вийняти з корпусу?
О, тепер воно виймається. Знизу бачимо радіомодуль. Всередину не заглянемо, бо екран запаяний. Багато відпечатків пальців говорять про те, що сюди лазили, проте і так зрозуміло виносили роз'єм. Треба буде термоусадочку дати, негарно воно так. Локальна якась комунікація є, напевно, Bluetooth. І купа ді сі ді сі перетворювачів. Прошивочка в флешці. Треба буде розбиратися з ді сі ді сі перетворювачами, що тут могло згоріти. Будемо надіятися, що успішно піднімемо. Дисплей припаяний через перехідник, знизу процесор. Туди нам, скоріш за все, лізти не потрібно. Питання тільки, як організоване живлення і чи тільки один перетворювач згорів. Радіатор працює через терможвачку, через плату. Плата, очевидно, багатослойна. Перше, що кидається в очі, то лінійний стабілізатор. Землю ми маємо, і в нього нетипова, на перший погляд, розпіновка. В нього земля йде по першій нозі. Друга нога – це є вихід, маємо коротке замикання або дуже низький опір. А по входу нічого. І треба буде в першу чергу дивитися до нього, а тоді вже поліземо до ді сі ді сі перетворювачів. Здув стабілізатор, коротке в нас залишилося. По виходу ми маємо два ома. Але якщо врахувати, що стабілізатор на три і три вольта, то теоретично проблема може бути і в стабілізаторі. Давайте перевіримо. Ось стабілізатор. Він працює від п'ятнадцяти вольт максимум. Даю йому приблизно дванадцять. По входу ми маємо дванадцять і два, а по виходу ми маємо три двадцять сім. Можна вважати нормою. три і три вольта має бути. Струму він не споживає. Тобто все ж таки проблему треба шукати далі в навантаженні. два ома при трьох і трьох вольтах це є більше одної ампери. Це, як на мене, все ж таки забагато. Тому заживлюю навантаження від лабораторника і дивимося, що в нас получиться. У нас виходить при номінальній напрузі виходу споживання два і два ампера. Це ненормально. Якщо шукати, що гріється, то однозначно гріється ось тут. А це є термоінтерфейс проца, котрий під дисплеєм. Тому, на жаль, це кінцева. Скоріше за все, лінійник був пробитий, його поміняли, але це не призвело до успіху і тому воно приїхало до мене. На жаль, я не всесильний. Випаюю дисплей. І що ми тут маємо? А тут ми маємо пік. Пік непростий, пік тридцять два ем ікс чотириста сімдесят еф п'ятсот дванадцять аш.
Це є крутий процесор на сто мегагерц, живлення в нього до три і шість вольт, два і шість, три і шість вольта, що пояснює стабілізатор на три і три. Дивно, що такий проц живиться лінійником, прикро, це його і згубило. Він має свою прошивку, тому навіть якби його можна було купити, а це не вдасться, то нічого би не вдалося, тому що прошивки ми до нього не маємо. Процесор непростий, він має графічний інтерфейс, аудіоінтерфейси, підтримує тачскрін і купу аналогових виходів. Я вже дивився, що цей пристрій — це є очі, це є очі F P V дрона. І, відповідно, досить серйозна штука. Раз паяти прийшлось багато, то здув екран, можемо подивитися на радіомодуль. Видно мікросхему приймача попереднього підсилювача, вихідний підсилювач, змішувач і лінійні полоскові фільтри. Ця штука вміє вдувати до одного вата включно, причому з динамічною зміною потужності в залежності від завад. Працює на частоті трохи менше мегагерца. Дуже прикро, дуже шкода, що ще один дрон залишився без очей, а він міг робити смерть ворогам. Можливо, хтось має непотрібне або готовий поділитися чи допомогти з іншим дефектом, де цілий процесор, то буду вдячний, зв'яжіться зі мною, бо ця штука потрібна для хорошої справи.